Кожен добрий і довершений дар приходить згори від Отця, який створив усі світила небесні. Бог є постійним і незмінним. Він назвав нас дітьми своїми в посланні істинному, щоб стали ми найважливішими з усіх Його створінь. Пам'ятайте це, брати і сестри мої, намагайтеся більше слухати, ніж говорити, і не піддавайтеся гніву. Гнів людський стоїть на заваді життю праведному, якого вимагає Бог. Отож відкиньте усіляку нечистоту і зло в своєму житті, яких так багато. Прийміть покірливо вчення Боже, що посіяне в серцях ваших і може спасти душі ваші. Виконуйте Слово Боже, а не лише слухайте Його, бо інакше ви обурюєте самі себе. Хто тільки слухає Слово Боже та не виконує його, той подібний до людини, яка дивиться на своє відображення в дзеркалі. Воно пильно дивиться на себе, а як відійде тієї ж миті, забуде, як виглядає. Досконалий закон Божий несе свободу людям, і той, хто уважно вивчає його, той живе згідно з ним, хто втілює його в своє життя, а не просто вислухавши, забуває, той неодмінно отримає благословення Боже. Якщо хтось вважає себе побожним та не вгамовує язика свого, він лише обманює себе. Побожність цієї людини нічого не варта. Побожність – це чиста і непорочна перед Богом і Отцем, виявляється в піклуванні про вдів та сиріт, які знаходяться в скруті, та у збереженні себе самого, у чистоті від лихого світу.